Здравствуйте, шановні друзі! Сьогодні, як і обіцяли, наш третій відеоогляд сортів помідорів гномів. На початку хочу сказати, що гноми мають не тільки компактні кущі, завдяки чому їх можна садити загущено, але й компактне коріння. Тому низькорослі гноми можна садити не тільки у відкритий ґрунт, але й у відра. Берете звичайне пластикове відро на 10 літрів, робите внизу отвори для дренажу і можете вирощувати гноми. Це дуже цінно, якщо ви маєте невелику земельну ділянку. Хто не дивився попереднє відео, нагадую, що у нас 57 сортів гномів. Насіння всіх сортів можна придбати на нашому сайті. Ссылка на сайт під відео. Ми зробили три відеоогляда по 19 сортів кожному, і сьогодні огляд останніх 19 сортів гномів. Як і в попередніх відео, спочатку виберемо найурожайніші і найсмачніші з представлених сортів. Найурожайнішими ми визначили такі гноми: Сміх кукабари, солодка жар-птиця, спляча леді, стрінги, трилисник, укус змії та фіолетове царство. А найсмачнішими ми вважаємо сорти: Сміх кукабари, солодка жар-птиця, солодка скарлет, солодкі зої, тасманський шоколад, укус змії та улуру охра. Тепер перейдемо до огляду сортів гномів. Перший сорт Сміх кукабари – один з найкращих гномів. За урожайність і смак плодів можна ставити по 5 балів. Сорт штамбовий, плоди гарні, червоно-шоколадні, досить великі. Всередині м'якоть рожево-малинова, соковита, солодка з цікавим присмаком. Це сорт салатного призначення. Далі три сорта, в назві яких присутнє слово «солодка», і це дійсно сорти з солодкими плодами. Солодка жар-птиця. Це відмінний штамбовий сорт. Він теж відрізняється високим урожаєм і смачними плодами. Плоди красиві, строкаті, рожевого кольору з золотистими смужками. Вони великі і ростуть китицями до 6 плодів, тому і високий урожай. Смак плодів солодкий з фруктовим присмаком. Солодка скарлет теж штамбовий сорт, відрізняється тим, що у нього картопляне листя. Плоди великі, вагою до 350 грам, червоного кольору, форма може бути і округла, і плоскоокругла. М'якоть рожевого кольору, масляниста, соковита і дуже смачна. Для свіжого споживання салатів, соків і соусів.
Солодкий Зої. Це не штамбовий сорт, але листя, як і у попереднього сорту, картопляне. Ще одна особливість сорту – кущі дуже ефектні. Листя, на відміну від інших сортів, спочатку жовте, потім світло-зеленого кольору. Плоди великі, яскраво-рожеві, дуже смачні, солодкі з приємною кислинкою. Спляча леді. Дуже урожайний сорт. Плоди середнього розміру до 180 грам, але їх дуже багато, ростуть великими гронами. Вони гарні, червоно-шоколадного кольору, м'якоть має приємний збалансований смак. У сорта дуже висока стійкість до захворювань і несприятливих погодних умов. Стрінги. Урожайний і дуже красивий штамбовий сорт. У плодів на червоно-фіолетовому фоні зелені поздовжні смуги. Плоди великі і дуже великі, їх вага може бути до 400 грам. М'якуш темно-червоний, соковитий, має насичений смак, в ньому є і насолода, і кислинка. Сяйво Вавилона. Ще один гарний штамбовий сорт. Плоди вагою до 200 грам, вони гарні, незвичайного забарвлення, колір охри з зеленими поздовжніми смужками. М'якоть соковита, солодка, з м'яким фруктово-динним ароматом. Цей сорт середньопізній, тому в регіонах з холодним кліматом його краще вирощувати в теплиці. Сяюча краса. Штамбовий сорт з картопляним листям. Плоди у сорта насичено оранжеві, вони смачні і дуже ароматні. По опису сорту найкращий аромат серед усіх гномів. Це урожайний сорт з розтягнутим плодоношенням. Тасманський шоколад. Це всім відомий сорт з дуже красивими і смачними плодами. Сорт штамбовий, плоди червоно-коричневого кольору, вони великі, вагою до 400 грам. Смак солодкий із цікавою кислинкою, дуже яскравий, насичений і пікантний, із фруктовими нотками. Сорт стійкий до фітофтори. Трилисник. Це штамбовий сорт з плодами оригінального забарвлення. У нас є сорт гном улуру охра з плодами гірчичного кольору, то трилисник схожий по забарвленню плодів. Вони середнього розміру, плоскоокруглі, а м'якоть жовтувато-зелена, дуже солодка і смачна. Уеверлі – це новий сорт, випущений у 2020 році, але він встиг стати одним з найкращих гномів. По-перше, на відміну від більшості гномів, він ранній, дає урожай раніше інших сортів. І друга його перевага – це плоди. Вони великі до 300 грам і дуже красиві, ніжно-рожеві, дуже смачні і солодкі.
Укус змії. По праву один з найкращих сортів гномів. За смак і врожайність можна заслужено ставити 5 балів. Сорт штамбовий, плоди дуже гарні, насичено рожевого кольору, м'якоть красива, рожева, відмінного збалансованого смаку, який поєднує в собі і солодкість, і легку кислинку. Улуру охра – відмінний штамбовий сорт, який вже давно в нашій колекції. Плоди великі, до 300 грам, вони рідкісного забарвлення, сонячно-гірчичний колір. Смакові якості сорта дуже високі, солодкі, з яскравими фруктовими нотками. Плоди цього сорту дуже смачні в літніх салатах. Фіолетове царство – штамбовий урожайний сорт, популярний серед городників. Плоди великі, плоскоокруглі, до 300 грам, мають фіолетово-бордовий колір. На розрізі бордові, м'ясисті, з насиченим збалансованим смаком. Фероковкай – це не штамбовий сорт, у відкритому ґрунті рослини висотою 80 см, в теплиці ростуть до 1,5 метра. Плоди великі, до 300 грам і більше, це біколори жовто-червоного забарвлення. М'якоть жовта з червоною серединкою, м'ясиста і солодка. Фестиваль Аделаїди – відмінний штамбовий сорт, плоди рожево-бордові із зеленими смужками. Чим більше буде сонця і тепла, тим насиченіше буде забарвлення і смак. Плоди масою до 300 грам, смак солодкий з невеликою кислинкою. Вони добре зав'язуються в умовах жари і засухи. Чорний ангус. Цей сорт теж у нас давно, він штамбовий, урожайний, плоди червоно-коричневі вагою до 200 грам. М'якоть масляниста, пряна, солодка з ніжним післясмаком. Сорт стійкий до хвороб, добре переносить жару і засуху. Шоколадний чемпіон. Це ще один старожил нашої колекції. Він не штамбовий, рослини мають картопляне листя. Врожайність дуже хороша. Плоди шоколадного кольору, вагою до 300 грам. Вони м'ясисті, соковиті, з ніжною пурпуровою м'якотю і дуже приємним ароматом. Юкон Квест – це останній сорт в нашому огляді. Він штамбовий, його цінність – хороша урожайність і висока якість плодів. Плоди округлі і плоскоокруглі, красиві, рожево-малинові, вони ростуть гронами. Смак плодів приємний, солодкий. Плодоносить сорт до самих заморозків. Наші огляди сортів гномів закінчились. Підписуйтесь на канал. В слідуючих відео будемо знайомити вас з іншими гарними сортами з нашої колекції. Всім українцям і нашим друзям здоров'я і миру і до зустрічі!